Микола Пимоненко – український художник-живописець, академік живопису Петербурзької академії мистецтв, член Паризької інтернаціональної спілки мистецтв і літератури, автор багатьох картин на сільську та міську тематику. Викладав у художній школі Миколи Мурашка, брав участь у розписах Володимирського собору в Києві. Микола Пимоненко народився і жив у місті, але з дитинства був закоханий в невимовну красу села та щирість селянського люду і присвятив йому всю свою творчість. Талановитий митець залишив велику творчу спадщину – понад тисячу робіт, які зберігаються у найбільших музеях України та світу, і представляють багатобарвну живописну панораму життя українського народу кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. Помер у Києві тисяча дев'ятсот дванадцятого року від хвороби печінки. Похований на Лук'янівському кладовищі в Києві.